В даній задачі нам потрібно знайти не загальний вигляд первісних, а конкретну первісну, графік якої буде проходити через дану точку. Отже, як ми діємо? По-перше, знайдемо загальний вигляд первісних. F велике від x для даної функції. Використаємо таблицю первісних і правила знаходження первісних. 9 на x в степені n плюс 1 поділити на n плюс 1. N в даному випадку дорівнює 2. Мінус 2 х в степені n плюс 1 на n плюс 1. І обов'язково плюс c, оскільки це загальний вигляд поки що первісних. Спростимо те, що отримали. В знаменнику 3, спрощую з дев'яткою, скорочую з дев'яткою, отримаю 3, х в третьому, мінус 2 і 2 скорочуємо, х в другому, плюс c. Тепер використаємо другу умову. Ми отримали загальний вигляд первісної, але первісна – це взагалі-то функція. Вона проходить через конкретну точку в даній конкретній задачі. Точка з координатами 2 і мінус 2, тобто 2 – це її абсциса, х, мінус 2 – це її ордината, y. Замість х підставимо абсцису даної точки, тобто двійку. Підставимо у загальний вигляд первісної. 3 на х, а х у нас дорівнює 2, мінус, знову 2 замість х в квадраті, плюс c. В загальний вигляд первісної замість х підставили двійку. І все це має дорівнювати значенню функції в даній точці. Але ж значення функції в даній точці якраз мінус 2. Дорівнює мінус 2. Спростимо трішечки. 3 на 2 в третьому. 2 в третьому 8, тобто 3 на 8 – 24. Мінус 4 плюс c дорівнює мінус 2. 20. Це дорівнює мінус 2 мінус 20 мінус 22. Це ми отримали з цього лінійного рівняння відносно змінної c. Тепер повернемося до загального вигляду первісної, але замість c будемо використовувати конкретне число. Тобто я перепишу f від x дорівнює, ось він f від x, перепишу ось це все, весь цей вираз, який отримали, Але коли дійду до c, замість c напишу число, яке отримала мінус 22. Це і буде відповіддю до даного завдання. Потрібно було знайти первісну, знайшли первісну, графік якої проходить через дану точку. Ось ми переконалися, ми знайшли конкретне число c, яке задовольняє даній умові. Відповідь до даної задачі. Наступне завдання аналогічне до попереднього. По-перше, знайдемо загальний вигляд первісної. F від x дорівнює первісна від числа 3х плюс, далі використаємо правило знаходження первісних і таблицю первісних, тобто знайдемо первісну від х в степені мінус 1 друга. Х, n дорівнює мінус 1 друга плюс 1. Мінус 1 друга плюс 1. І знову плюс c. Тобто я використала правило знаходження первісної для степеневої функції х в від'ємному дробовому степені. Дорівнює. Спростимо вираз, який отримали. 3х плюс 4, мінус 1 друга плюс 1, 1 друга, мінус 1 друга плюс 1, знову 1 друга плюс c. І ще спрощую 3х, 4 поділити на 1 другу 8, х в степені 1 друга – це корінь з х. Ми отримали загальний вигляд даної первісної. Тепер підставимо замість х одиничку, замість значення первісної 0. Знайдемо f в точці 1. Підставляємо оцю одиничку в загальний вигляд первісної замість х. 3 на 1 плюс 8 коренів з 1 плюс c. І все це має дорівнювати 0, тому що значення первісної в даній точці 0. 3 на 1 – 3, 8 на корінь з 1 – 8. Це дорівнює мінус 11. Запишемо конкретну первісну, яка задовольняє умові даної задачі. F велике в точці х, переписую загальний вигляд первісної, 3х плюс 8 коренів з х, а тепер треба писати плюс c, але я напишу замість цього мінус 11. Первісна, яка задовольняє умові даної задачі.